Привіт! Сьогодні ми навчимось техніки дихання, яка має назву дихання переможця, або ця техніка ще має одну назву уджайя. Техніка виконання не складна, але потребує трішки уваги і терпіння. Я покажу, а потім спробуємо. Уяви, що тобі треба озвучити звук «х», або нібито ти дихаєш на скло. Як тільки ти це робиш, ти відчуєш, як горлова щілина трішки стискається. Як тільки ти це зробиш, нібито похекаєш на скло, ти відчуєш, як напряглись м'язи пресу разом з горловою щілиною. Таким чином, прес, діафрагма і група м'язів видиху намагаються виштовхнути повітря, а ми трішки його стримуємо, перетискаючи горлову щілину. Таким чином створюється тиск в легенях, що має ряд ефектів, про які я розкажу трішки з часом. А тепер спробуй зробити видих, умовно кажучи, через літеру Х. Я впевнений, що вийшло, але тепер нам треба зробити точно такий вдих через затиснуту горлову щілину. Виглядає трішки <laughs> жахливо, але не лякайся, це нормально. Нехай не лякаються твої рідні, якщо почують, як ти практикуєш <laughs> уджаю. Тому що коли я її практикую, дружина питає, з тобою все нормально? Так, бо такий звук, він непритаманний нашому диханню в житті. Але пробуємо. Вдих, видих. Сподіваюсь, тобі вийшло трішки затиснуто. Нагадаю, це дуже схоже, коли ти хочеш подихати на запотівше скло. Єдине, що хочу додати, що сам звук «х» у нас з'являється в верхній частині горла, а сама щілина, м'язи, в нас затискається трішки нижче. Різницю ти спробуєш, якщо ти скажеш «х», ти відчуєш, як вгорі, якщо скажеш «х», то звук опускається трішки нижче. Це буде більш правильне виконання уджаї, коли ти робиш не через «х», я просто для орієнтиру сказав звук «х», а через горлову щілину. Ну і нічого страшного, якщо одразу не вийшло, просто пробуй через літеру «х» робити видих і вдих, а поступово зрозумієш, де саме стискається горлова щілина, і це краще от відчувається, коли ми робимо саме видих. Нібито ти щось хочеш сказати шепотом. Ось це і є точка перетискання горлової щілини. По ітогу у нас повинен вийти повноцінний вдих і видих через стиснуту горлову щілину.
Коли у тебе вийде, додамо фінал цієї вправи, це закритий рот. Тобто уджаї ми дихаємо через ніс, але з піджатою горловою щілиною. Думаю, ти спробував, у тебе все вийшло. Ну і для тренування контрольованої вправи уджаї тепер треба зробити так, щоб видих був довше за вдих. Це і буде твоє власне тренування. Для початку буде достатньо 5 рахунків вдих, 10 рахунків видих. Але без фанатизму. Показник правильного виконання цієї вправи – це спокійний стан по закінченню циклу. Якщо тобі це не вдається по закінченню одного циклу прийти в норму і ти задихаєшся, то просто треба зменшити інтенсивність або час вдиху і видиху. Нагадаю, що ми не змагаємось, хто швидше або крутіше. Тренування йде в будь-якому випадку, навіть якщо ти робиш цикл 5-10, а мріяв одразу робити 10-20. Наприклад, роби 3 секунди вдих і 6 секунд видих. Головне, щоб видих був вдвічі довше за вдих. Ти тренуєш власні можливості легень і власну мускулатуру. І звісно, що у кожного вона має різний стан. Тренуйся в своєму темпі. Головне регулярно, і я запевняю тебе, вже через тиждень твій показник виросте до базових позначок. Далі все залежить від тренування. Я роблю вже тривалий час 10 вдих і 20 видих, але і це не верхня межа, і не ціль, не мета. Це просто комфортне для мене виконання цієї вправи. Ще додам, що, звісно, ти можеш сказати, типу, я зараз порахую швидко, типу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, насправді це твоє право, я тебе не перевіряю. Але ми ж не діти. Приблизний темп рахунку – це один удар твого серця. Це приблизно один удар в одну секунду. Просто тримайся приблизного темпу, ми тренуємо на перспективу, а не хто крутіше. Можеш покласти навіть годинник перед собою для початку і дивитись на секундну стрілку. Або дійсно рахувати разом з серцем. Я рахую разом з серцем. Уджайя є базовою технікою, що тренує не тільки дихальну мускулатуру, а й впливає на ряд фізіологічних процесів. Перш за все, вплив на венозний відтік. Якщо трохи уявляєш, як працює процес повернення венозної крові, то він залежить від фаз дихального циклу. При вдосі грудна клітина розширюється, ніби втягує повітря поршнем, що прискорює венозний відтік. Тобто вдих у нас створюється як поршнем повітря, і венозний відтік пришвидшується. А в поєднанні з диханням уджаї тиск у грудній клітини знижується, що впливає на посилення венозного повернення. На видиху ж уджая зворотна ситуація, тиск у грудній клітці підвищується, бо повітря хоче вийти, ми перетискаємо, тиск зростає. І венозний відтік пригальмовується. Таким чином, техніка уджаї значно посилює вплив дихання на кровообіг, процеси венозного повернення, створюючи більш амплітудні хвилі в судинній системі, на вдиху активізуючи відтік з венозної системи, а на видиху навпаки пригальмовуючи венозне повернення до серця. В силу цього уджая є практикою, що тренує і змушує систему кровообігу пристосовуватися, адаптуватись, бо до більш амплітудних коливань кровотоку і підлаштовуючи під них свій тонус і складні регуляторні механізми. Друге, що відбувається у тих, хто практикує уджаю, це тренування дихальної мускулатури. Перетискання горлової щілини створює додаткове навантаження на дихальні м'язи, яким доводиться з зусиллям протягувати або виштовхувати через звужений отвір горлової щілини, і тому уджая, будучи варіантом дихання з опіром, надає тренуючий ефект на дихальну мускулатуру. Далі трішки цікавих фактів з цієї техніки, яку зустрічали в сучасності. При виконанні цієї вправи також відбувається стимуляція альвеолярного газообміну, підвищений на видиху і знижений на вдиху. Тиск в легенях альвеолах сприяє посиленню дифузії газів через альвеолярну мембрану, таким чином покращуючи процеси газообміну в легенях. Також відбувається вплив на вегетативний тонус. Уджая збільшує активність парасимпатичної нервної системи, а також ще в іншій інтерпретації використовується у клінічній медицині. У медиків є метод такий, застосовується так званий прийом або проба Вальсальви. Колись придуманий італійським анатомом і лікарем Антоніо Марія Вальсальвой для видавлювання гнію з вух при отитах. Сьогодні цей метод отоларингологи вже не застосовують, але ним з успіхом користуються дайвери, пасажири літаків при зльоті та посадці для вирівнювання тиску між носовою і порожниною та середнім вухом. Коли ти знаєш, дують в нос, щоби як то кажуть, розслабити тиск в середньому вусі. Це користуються дайвер або в літаках радять, якщо закладають вуха, подути. Тобто такий ефект Вальсальви називається. То нібито уджая, який тисячі років, вона дуже успішно використовувалась отоларингологами. Іншими словами, уджая – це такий собі полегшений варіант проби Вальсальви, але маючи дуже активний вплив на організм. Техніки є трішки ряд протипоказань до виконання. Гострі запальні процеси гортані, ларингіт та легені, гостра пневмонія, гострий туберкульоз легень, злоякісні пухлини, все, що пов'язано з горлом, все, що там зараз відбуваються процеси нездорові, вони входять до переліку протипоказників. Якщо у вас болить горло, трішки почекайте. Або у вас відбулось на лор-органах не так давно операція, трішки почекайте, потім ви зможете уджаю робити вже, коли відновитесь. Отже, давай спробуємо робити уджаю. Нагадаю, ми перетискаємо горлову щілину, нібито хекаємо на скло. Нібито шепотом хекаємо на скло. Горлова щілина перетискається. Робимо 5 вдих, 10 видих. Давай разом. Сподіваюсь, тобі вийшло. Нагадаю, що поки що у нас є ознайомча йде теорія 6 днів, а потім ми перейдемо безпосередньо до практики. Так що на сьогодні вже достатньо. Зустрінемось завтра, розкажу про дихання, яке дозволить дуже швидко прочистити всі ділянки легень.